Хочете, накину трохи? Пекти та їсти млинці на Масляну – це не українська традиція. Ця культура з далеких болот, до яких ми не маємо ніякого стосунку. То чи їли українці млинці на Масляну, чи обмежувалися лише варениками? Я зараз про це все розповім, а ви підписуйтесь, якщо вам цікава історія і традиції нашого народу. Масляна, Масниця, Пущення, Запусти, Сирний тиждень, Колодій. Багато є назв у цього свята, яке святкується у кінці зими. Раніше це свято не символізувало підготовку до посту, а швидше було символом того, що починається нове життя, тому що весна, новий цикл тощо. Плюс врахуйте, що раніше Новий рік святкувався 1 березня, а ми перед Новим роком теж любимо всі обжиратися мандаринками і різними смаколиками. От вам і Масляна фактично теж була таким собі символом Нового року. Відповідно, люди їли, що хотіли і скільки могли. У багатьох українців Масляна асоціюється з млинцями, але так було не завжди. І навіть в Росії, з якою в нас всіх є стійка асоціація цього свята, до 19 століття це свято теж не асоціювалося з млинцями. Якщо ж говорити про святкування, то дійсно в Україні переважали вареники і переважно це були вареники з сиром. Як казали на Полтавщині, масляна та як начнеться, то хазяйці не вилазити з тіста. Вареники, вареники, ці гості добувають, другі вже йдуть. Водночас варто розуміти, що дуже поширеними були гречаники. Тобто це млинці з гречаного тіста, і їх фіксують від Поділля до Слобожанщини. Але за кількістю згадок вареники перемагають. Дійсно, у ХХ столітті символом масниці в Україні стали млинці. Але я не рекомендую робити все чорно-білим, тобто там це ми готуємо, це не готуємо. Тому краще приготувати і млинців, і вареників, і галушок, і сирників, і мандриків, тому що це все класні страви, які дуже смачні, і таким чином відсвяткуйте Масляну, ну а потім, звісно, можете поститися. Ну, або ні. Поставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, і смачного!